За тими питаннями, які задає людина, можна краще зрозуміти її сутність, що її цікавить, що вона уже знає на цей момент, які в неї пріоритети. Так само, якщо ми звернемо пильну увагу на запитання, які ставить Творець людини, Бог, ми зможемо зрозуміти мотиви його серця. Коли в Едемі Бог запитує Адама і Єву, що сховалися від нього серед дерев раю, де ти? Фактично він хоче їх врятувати. Коли Ісус заступився за грішну жінку біля храму, Він поставив запитання, яке зміцнило її впевненість у Божій благодаті. Коли Господь поставив учням цілу низку запитань про любов до ворогів, які спонукали їх до роздумів, ми зауважуємо неймовірну Божу милість. І як ми дізналися з досвіду Іллі, Божий голос розвіює наші страхи і кличе вставати і діяти. Коли запитання Бога пронизують наші серця і розум, у нас з'являється бажання бути ближче до Нього, і шлях, по якому слід рухатися вперед, стає зрозумілим. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» ми спробуємо разом із старозавітнім героєм Мойсеєм дати відповідь на запитання, яке задав йому Бог: що в твоїй руці? Мойсей, пророк Божий, полководець ізраїльського народу, прожив неймовірне життя, починаючи від кошика, в якому він плавав по воді, до втрати можливості увійти в обітовану землю. Навіть Голлівуд поставив завдання точно і повністю відобразити його життя у фільмі «Мойсей». Але якщо Ілля є сенсаційним пророком Ізраїлю, то Мойсей є якорем. Протягом століть він був прикладом лідерства та відданості. Мойсей був законодавцем, а Спасителя, який одного дня мав прийти і визволити Ізраїль, називають пророком, подібним до Мойсея. Але поворотним моментом легендарного життя Мойсея є мить, коли пастух стає ключовою особою у спасінні Ізраїлю. Звернемо увагу на зустріч Мойсея з Богом у пустелі біля гори Хорив. Про це читаємо в 4 розділі книги «Вихід».
Відповідаючи, Мойсей сказав: «Вони ж не повірять мені і не послухають мого голосу, оскільки скажуть: Господь не з'являвся тобі». Тоді Господь промовив до нього: «Що це в твоїй руці?» Він відповів: «Посох». Господь сказав: «Кинь його на землю». Мойсей кинув його на землю, і посох перетворився на змія, так що Мойсей втік від нього. Та Господь звелів Мойсеєві: «Простягни свою руку і візьми змія за хвіст». Він так і зробив, простягнув свою руку і взяв його. Змій знову став посохом у його руці. Біля Божої гори Хорив відбулася дивовижна зустріч Мойсея з Господом. Питання, яке Бог ставить Мойсею біля куща, охопленого полум'ям, насправді є відповіддю на запитання, яке Мойсей поставив Богові. Вам коли-небудь хтось відповідав запитанням на ваші запитання? Я часто питав свого вчителя, що ми маємо робити з цим завданням? А він відповідав: а ти читав саме завдання? Звичайно, відповідь на моє запитання знаходилась в моїй відповіді на його запитання. Один із моїх улюблених викладачів на будь-які питання відповідав так: а ти як думаєш? Глибоко в таких дратівливих відповідях приховане усвідомлення, що навчання – це взаємозв'язок між мисленням і відповіддю, слуханням і обміном думками. Наприклад, мама вчить свою маленьку доньку з'їжджати з водної гірки. «Спускайся з гірки, люба», – закликає мати. А там глибоко, питає вона? Взагалі ні. Можна встати і торкнутися дна ногами. Спускайся. А в ніс вода попаде? Кричить маленька дівчинка, сподіваючись, що їй вдасться втекти від завдання, що стоїть перед нею. І мама відповідає: дитино, ти думаєш, я б дозволила тобі спуститися з гірки, якби це було небезпечно? Ні, хникає дівчинка, потім закриває очі і з'їжджає. Ця ситуація дуже схожа на обмін репліками між Богом і Мойсеєм. З куща, охопленого полум'ям, Бог каже Мойсею: «А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ, нащадків Ізраїлю з Єгипту». Але Мойсей відповідає на наказ Бога запитанням: «Хто я такий, щоби іти до фараона і вивести ізраїльських нащадків з Єгипту?» Бог каже: «Я буду з тобою».
Зазвичай цих чотирьох слів, сказаних Богом, було б достатньо, але у Мойсея є ще одне запитання до Бога. Ось я піду до ізраїльтян і скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, а мене запитають, яке його ім'я, що я їм скажу? І Бог терпляче відповідає: Я є той, хто є, так скажеш ізраїльтянам, говорив далі він. Я є сущий, послав мене до вас. Якби я був на місці Мойсея, ця відповідь, якби велично вона не звучала, не змусила б мене поспішити до Єгипту. Мойсея щойно попросили зробити те, чого нікому на землі ніколи не доводилося робити. Його питання має сенс, він запитує: а якщо не повірять мені і не послухають мого голосу, оскільки скажуть, Бог не з'являвся тобі, що відповім їм? Один із найважливіших аспектів слідування за Господом – це те, що часто ми покликані робити те, чого не хочемо, використовуючи дари, яких, як ми думаємо, у нас немає. Хоча Мойсей, можливо, мав сумніви щодо своїх особистих здібностей, місія, до якої його покликав Бог, була близькою і дорогою його серцю. Протягом 40 років, коли Мойсей був при дворі фараона, його серце прагнуло визволення його народу. У книзі «Патріархи і пророки» написано: він часто роздумував про жалюгідне становище свого народу і, відвідуючи братів рабів, підбадьорював їх запевненнями, що Бог подбає про їхнє звільнення. Але ж, незважаючи на те, що Мойсей роздумував про визволення свого народу, виклик, який Бог ставить перед ним, спонукає смиренного пастуха розглянути і врахувати всі можливі форс-мажори. Мойсей думає наперед, можливо, занадто далеко, тому що Господь вже відповів на всі його запитання. Насправді, тепер у Бога є запитання до нього. Що це у твоїй руці? Він відповідає: посох. Проста палиця, посох – це настільки ж звичайна річ для пастуха, як мобільний телефон для сучасної людини. Коли Бог перетворив палицю на змію, а змію знову на палицю, для Мойсея все стало зрозумілим. Немає потреби ставити під питання дії Бога. За словами апостола Павла, Божа сила виявляється в немочі. Смиренність Мойсея вражає, але в книзі «Патріархи і пророки» автор вказує на небезпеку постійних сумнівів у Бозі.
Спочатку відмовки пояснювалися скромністю і невпевненістю в собі, але після того, як Господь пообіцяв усунути всі труднощі та увінчати успіхом його місію, усі подальші відмови і скарги на непридатність свідчили про недовір'я Мойсея до Бога. Усе це вказувало на те, що в Мойсея були побоювання в тому, що Бог не в стані приготувати його для тієї великої роботи, до якої покликав, або ж у тому, що він помилився у виборі потрібної людини. Урок про посох та змію передає істину, яку ми часто не помічаємо. Бог бажає чинити надзвичайні діяння благодаті через простих людей. Посох це чи змія не має значення. Бог може перетворити будь-яку річ на що завгодно задля своєї мети, якщо ми будемо довіряти Йому і слухатися Його. Коли Бог попросив Мойсея кинути палицю, саме прохання мало дві функції. По-перше, Бог попросив Мойсея звільнитися від речі, яка давала йому відчуття безпеки. І по-друге, він попросив Мойсея простягнути руку і прийняти його волю вірою, навіть якщо було страшно. Виконуючи прохання Бога, Мойсей і ми перемагаємо свою самовпевненість і розуміємо, що залежні виключно від Бога. Тепер можна зрозуміти, чому Богові набагато легше працювати зі смиренням Мойсея, ніж з його самовпевненістю. Господь запевнив Мойсея, що його народ, а також фараон, побачивши подібну ознаку, переконається в тому, що серед них перебуває той, хто могутніший за єгипетського царя. Бог часто дозволяє звичайній людині виконувати роль лідера або провідника, щоб не було сумнівів щодо справжнього джерела, з якого ми отримаємо допомогу. Ми знаходимо багато таких прикладів у Біблії. В історії про спокійний перехід ізраїльтян через Червоне море ми не можемо віддати славу комусь іншому, крім Бога. Давид вбиває Голіафа, немає жодного раціонального пояснення перемозі Давида, якщо би з ним не було Бога. Жертовник на горі Кармел, жертва всепалення та дрова були повністю залиті водою, але на молитву Іллі впав вогонь від Господа, пожер всепалення, дрова і навіть поглинув воду. Цьому всьому не може бути іншого пояснення, окрім того, що там був присутній Бог.
Вогняна піч, розжарена в 7 разів сильніше, ймовірно, мала знищити людину в 7 разів швидше, якщо би Син Божий не знаходився поруч з тими, хто був у тій печі. І коли Ісус сказав Петру почати ловити рибу в найгірший час доби, у найгіршому місці і ситуації, в якій не було надії зловити навіть гумовий чобіт, результат свідчив про те, що Бог точно був з ним. Дивовижна Божа благодать здійснюється в нашій немочі. Усі відмовки Мойсея вказували на те, що в нього були побоювання в тому, що Бог не в змозі приготувати його для тієї великої роботи, до якої покликав, або ж у тому, що він помилився у виборі потрібної людини. Адже Господь на чергове заперечення Мойсея сказав: «Хто дав уста людині, або хто його родить німим чи глухим, зрячим чи сліпим? Хіба не я, Господь?» З цими словами Мойсею було дане ще одне запевнення в божественній підтримці. А тепер іди, я буду при твоїх устах і навчатиму тебе, що маєш говорити. На борту одного португальського вітрильного судна біля берегів Південної Америки не залишилося води. Минуло багато днів. Екіпаж і пасажири страждали від спраги, і ось на горизонті з'явився інший корабель. Екіпаж португальського судна зміг надіслати повідомлення, в якому вони розповіли про їх становище та попросили про допомогу. У відповідь прийшли такі слова: «Опустіть відра». Люди на судні не усвідомлювали, що пливуть у гирлі Амазонки, де вода прісна навіть на відстані багатьох кілометрів від берега. Іноді ми противимося Божому поклику, тому що нам здається, що на шляху багато перешкод. Хочу звернути вашу увагу на три перешкоди, які заважають нам слідувати Божому заклику. Перша з них – ми вважаємо, що потрапили в пастку певних обставин. Незалежно від того, чи це наш власний вибір, чи вибір інших людей, під впливом яких ми знаходимось, ми зупиняємося і нам важко повірити, що Бог хоче використати нас для чогось. Друга перешкода полягає в тому, що ми сумніваємося у своїх мріях. Реальність – це те, що справді можливо, а фантазія – це те, що ми можемо тільки уявити. Це поверхневе мислення, яке пригнічує нашу готовність дати Богові можливість діяти через нас.
І остання перешкода. Ми покладаємося на свої інстинкти. Знову ж таки, Давид послухав голос Бога, а не свої інстинкти, коли вийшов проти Голіафа. Гедеон стримував свої інстинкти, щоби почути голос Бога в своєму серці. Наші інстинкти завжди підказують нам, як діяти безпечно. Але я не бачу цього в бурхливому житті багатьох віруючих, про яких розповідає Святе Письмо. Запитання, яке Бог задав Мойсею, що це в твоїй руці, адресоване і нам. Кожна людина сьогодні має в руках принаймні три речі. Перше, що ми тримаємо в своїх руках, це палиця, посох уваги. У Євангеліях зазначається, що Ісус завжди звертав увагу на людей. У Євангелії від Матфія в 9 розділі сказано: «А як бачив людей, змилосерджувався він над ними». Коли Ісус зустрів вдову з Наїна під час похоронної процесії, коли вона проводжала єдиного сина, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». У 20 розділі євангеліст Лука пише, що Ісус, зрозумівши їхню підступність, сказав їм. Ці та інші тексти свідчать, що іноді можна уникнути проблем, якщо бути достатньо уважним. Одного разу мені поталанило бути на концерті Твайлі Періс, це співачка сучасної християнської музики, авторка і піаністка. Я спостерігав за тим, наскільки вона була уважною до людей. Після концерту до неї підходили один за одним люди, і кожен, хто з'являвся перед нею, отримував її нерозділену увагу. Я сказав би, що вона щиро цікавилася кожною людиною, коли ця людина виливала своє серце і молилася разом з нею. Спостерігаючи за Твайлі Періс, я зрозумів, хоч це і нелегко, наскільки важливо щиро цікавитися іншими. Кожен день ми можемо свідомо звертати увагу на все, що відбувається навколо нас. Намагання свідомо тримати очі відкритими – це дуже корисна справа. Друге, що ми маємо в своїй руці, це палиця, посох досвіду. Одного разу мене попросили провести дискусію з групою студентів на тему чудес, але в мене було дуже мало подібного досвіду. В Біблії є багато прикладів божественного втручання, і одна з особливостей, що робить їх дивовижними, полягає в тому, що ці події важко пояснити, тобто вони надприродні.
Але я знаю молодих людей, які поховали своїх братів і сестер, батьків, які поховали дітей і бабусь та дідусів, які стояли біля могил своїх онуків з вірою та надією на Воскресіння. У мене в таких випадках просто ком в горлі, тому що я ніяк не можу пояснити чудо, яке відбувається в житті віруючої людини. Вона не бачить, але вірить у майбутнє воскресіння рідних і заражає цією надією інших. Саме тому нам потрібно зрозуміти, що наш досвід, наші труднощі та наш біль насправді є посохом допомоги та надії для інших людей. У першому розділі першого соборного послання апостол Іван пише про те, що було від початку, що ми чули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. Автор цих рядків свідчить, що він пережив особистий досвід спілкування з Ісусом, і це мало вагоме значення в його подальшому житті і спілкуванні з іншими людьми. Лариса кусала губи і стримувала гнів, бо взагалі не хотіла розповідати про свій досвід, досвід людини, хворої на рак. Але вона знала, що її досвід може допомогти комусь, тому що коли вона лежала в лікарні на хіміотерапії, молода жінка на ім'я Оля постійно відвідувала її. Оля була медсестрою, але одного разу, коли вона прийшла провідати Ларису, вона відкрила завісу приватності та зняла парик, показавши лису голову людини, яка добре знає, що таке рак. Оля провела багато годин із Ларисою, бо це дуже допомагає, коли ти знаходишся поруч з людьми, які з власного досвіду знають, що тобі доводиться пережити. Тому Оля якомога частіше відвідувала онкологічне відділення і, незважаючи на те, що це було важко, вона знала, що це допомагає і пацієнтам, і їй. Але не тільки наш досвід пережитих труднощів допомагає у справах благодаті, але і наші перемоги. Чи бувало у вас, що своєю захопливою розповіддю про якийсь успіх чи досягнення ви надихали когось повірити в себе? Третє і останнє, що ми тримаємо, це посох наших зусиль. В кінці послання до Галатів апостол Павло робить акцент у своєму зверненні до церкви.
Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Дуже легко втомитися, якщо постійно допомагати, віддавати та ділитися. Але кожен з нас сьогодні має цей посох в руці, посох зусиль. Незалежно від того, словом чи ділом, фізичною силою чи просто усмішкою, ми користуємося моментом, коли докладаємо зусиль, щоб допомогти іншій людині в її потребі. Кожного разу, коли наш зять Амгат проїжджає віконце фастфудів і кав'ярень, де сплачує за замовлення, він сплачує за замовлення людини, чиє авто стоїть за ним, а потім швидко від'їжджає, щоб його не розкрили. Я запитав його, чому він це робить, а він зізнався: я консультант, велика частина моєї роботи ніколи не виконується, але коли я докладаю зусиль, щоб бодай трішки допомогти комусь, я відчуваю, що зробив щось добре, і це приємно. Якось в аеропорту, чекаючи посадки на рейс, я помітив дуже втомлену жінку з двома маленькими дітьми, приблизно 3 і 5 років. П'ятирічний малюк бігав всюди, змушуючи людей зупинятися та ухилятися від нього. Хлопець не звертав уваги на незручності, які він створював. У своєму власному світі він продовжував свої справи, поки люди хитали головами, мовляв, мати не контролює дитину. Тим часом трирічна дівчинка була в неї на колінах, постійно тягнулася до стакана газованої води. Раптом стакан перевернувся, і вся рідина вилилася на матір і дитину, і на кількох інших добре одягнутих людей, які були поруч. У цей момент мати втратила терпіння, хлопнула маленьку донечку по спині і прокричала: «Ти не можеш нічого випити, не проливши». Люди з відразою почали хитати головами, побачивши такий прояв батьківства. Жінка, яка сиділа поруч зі мною, перейшла від почуття огиди до агресії. Вона пішла і викликала охорону. Підійшли двоє чоловіків у формі і почали розмовляти з жінкою. До них приєднався менеджер з продажу авіаквитків. Жінка, яка повідомила про інцидент, сіла на своє місце і сказала: «Хтось мав щось зробити для цих дітей». Саме тоді я став свідком дивовижного. Жінка в діловому костюмі відклала свій портфель і приєдналася до дискусії.
На той момент всі погляди були прикуті до цієї групи людей. Всі чекали, що буде далі. Знесилена мати пояснювала своє становище офіцерам Служби безпеки та агенту авіакомпанії, які співчутливо посміхалися та стурбовано кивали головами. Бізнес-леді відкрила свій портфель, дістала папір і ручки та почала малювати тварин і показувати їх трирічній дитині. Та почала називати кожну тварину вголос: свиня, корова, кінь, собака. Я нахилився трошки ближче, щоб краще зрозуміти, що відбувається. Але на той час оголосили посадку на рейс. На обличчі матері з'явилося полегшення, коли співробітники Служби безпеки та агент допомогли їй зібрати сумки та сісти в літак. Я випадково почув, як бізнес-леді сказала: вона виховує дітей одна. Вони не спали 32 години. Авіакомпанія загубила їх багаж і дитячу коляску. Кожен рейс на їх шляху додому або затримували, або скасовували. І чомусь її банківська карта не працює. Я не знаю, ким була та бізнес-леді, але для мене вона була дуже схожа на Мойсея. Мойсей був готовий докласти зусиль, використати свій посох або те, що Бог дав йому в руку заради справи спасіння свого народу. Дорогий друже, що в твоїй руці? Якщо ти сьогодні бажаєш знайти відповідь на це питання, не відкладай це рішення. Важливішим за відповідь є дух, з яким ти відповіси. Боже, з тим, що я маю, в чому я можу бути корисним для справи Твоєї благодаті та для роботи Твоєї слави, використай мене. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за історію Мойсея, яка записана на сторінках Святого Писання. Господи, Ти використав цю людину для того, щоб спасти свій народ із єгипетського поневолення. Господи, через нього Ти вів цей народ до обітованої землі. Господи, ми вдячні Тобі за всі повчання, які можемо взяти з цієї історії. І допоможи кожному з нас, хто чим може послужити Тобі і послужити іншим, допоможи нам це здійснити. Благослови нас, ті дари, якими Ти нас наділив, допоможи їх використати для слави Твого святого імені. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Подумайте, що ви можете зробити, щоб змінити чиєсь життя на краще саме сьогодні.